Анджеліна Джолі і Бред Піт скидуються на F-16 і ППО для України. Отже, друзі, ми ж були це на червоній доріжці, і після цього знаєте, що сталося? От уважно слухайте і розповсюджуйте. Отже, Шон Пен, з яким ми були на червоній доріжці, зараз оголосив: ми маємо підтримати Україну, нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка, швиденько всі в Голлівуді зірочки, давайте скинемось грошима, ще такого збору в історії не було. І ми маємо купити F-16 для України і ППО. Стався нереальний резонанс, бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових, жодної військової форми. Тобто це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель. І своєю репутацією кар'єри ризикував Боно, соліст гурту U2, і Шон Пен. Вони дуже ризикували. Тобто ви уявляєте, що їх могли вигнати, прогнати оттуда і сказати: "Ні, ми вас не пустимо, ваша репутація буде розрушена". Але вони змогли так домовитись, що ми там стояли. І після цього Шон Пен зараз ініціював збори серед всіх зірок Голлівуду на допомогу Україні. Анджеліна Джолі, Бред Піт, там Скарлетт Йоханссон, всі Скарлетт Йоханссон, до речі, вона українка в корнях. Каже: "Ребята, ну давайте скидуватись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт", до них доходить нарешті. І я думаю, цього ніхто не очікував, поняли? І навіть якщо, понятно, там є договорняк, щоб ми там не думали і так далі, все впирається в те, що є український дух, поняли? Не дивлячись ні на що, на купу проблем, яка відбувається, ну, ви знаєте, і в Україні, і за кордоном, і з українцями, і влада, і так далі. Є люди, які попри все стоять далі, і є люди, які просто ламають цю систему і знаходять гроші на допомогу. От Європа, <laughs> там НАТО, ООН не може нам відправити допомогу. Зірки Голлівуду, от реально честь і шана Шону Пену, Боно за те, що вони це все організовують зараз. От дивіться, от, наприклад, у Боно, у нього майже мільярд доларів власного капіталу. Він би міг собі забути на це все, жити, насолоджуватися на яхті, там плавати і так далі. Та сама історія у Шона Пена. Вместо того, ну, по-перше, Боно, він дуже віруючий, поняли? Не так, як ми, що ми там в церкву на Пасху, на Різдво там, і на похорони, знаєте. А він реально віруючий, читає Біблію, проповідує людям і так далі. Це видно, живе собі спокійним, гарним, класним життям і реально намагається допомогти Україні, як може. Показують, як воно реально все відбувається. Бо я от літаю в літаках і часто спілкуюсь з людьми, і вони кажуть, там щось починають. Путін там що-то тра-та-та, поняв, прям захищати його починають. Ну, в шоці. А чого? Бо недостача інформації. Недостача інформації, вони не знають просто. І от такі люди, от такого масштабу, допомагають зробити те, що не може зробити там влада в Європі, наприклад, або той самий НАТО, або ООН. От просто супер, реально, честь, хвала. Я дуже радий, що з ними стояв на одній доріжці, на червоній, в Каннському кінофестивалі. Я досі вообще від цього відійти не можу. Все, на зв'язку, всім слава, всім українцям, які досі тримаються. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.